У дев'ятсот вісімдесят восьмому році князь Володимир прийняв нову віру, охрестив Київ і проголосив християнство державною релігією. Відтак Русь долучилася до христового вчення. У повісті временных лет згадується: «Вышел Владимир с попами царицынами и корсунскими на Днепр, и сошлись там людей без числа. И была видна радость на небе и на земле по поводу стольких спасаемых душ. Люди же, крестившись, разошлись по домам. Владимир воззрел на небо и сказал: Христос Бог, сотворивший небо и землю, взгляни на новых людей этих, утверди в них правильную и неуклонную веру». Хрещення – одна з найважливіших подій в історії стародавньої Русі, спадкоємцем славетних традицій якої є український народ. Християнство і, зокрема, православ'я, як основна релігія українців, освятило національні інтереси, ідеї, традиції, сповнивши їх вищими смислами любові, самопожертви, доброзичливості, миролюбства, милосердя і прощення.
Наші народи хрещені в православну віру, прийняли святе хрещення при князі Володимиру. І тому хочеться нагадати людям про ці християнські цінності, щоб ми їх сохраняли, тому що сохраняли їх наші батьки, наші прадіди. І хрещені були у візантійський обряд, в православну віру. Хочеться, щоб ця віра сохранялася, тому що ця віра, цю віру ми сприйняли від наших дідів і прадідів. Вона тече в жилах, ця кров тече православна, і хочеться, щоб ми цю віру нашу сохранили.
Впливом саме православної віри обумовлені позитивні якості національного типу, українського характеру, вдачі, родинного устрою, організації побутового життя. Однією з провідних цінностей православ'я завжди були патріотизм і вірність земній батьківщині.
Это знаменательное событие, которое трогает душу каждого человека, потому что каждый человек э, в этот праздничный день также и торжествует, и радуется вместе со всем вселенским православием, потому что наш народ принял веру Христову, принял православие от Византии, и народ Киева был крещен верой Христовой. И тем самым и мы, как верные сыны нашей Святой Православной Церкви, должны хранить непоколебимо нашу веру, должны стоять в православии, помня то, что святой равноапостольный кла-, князь Владимир привез эту веру, и эта вера является истинной, является святой, и для каждого православного христианина это должно быть целью хранить и быть в святой православной вере.
У книзі краєзнавця Сергія Омельченка «Кремінщина. Минуле і сьогодення» знаходимо першу згадку про утворення на території Кремінського краю православної святині. тисяча сімсот тридцять перший рік. У Кабанньому був освячений храм в ім'я Покрова Богородиці. У тім же джерелі зазначено, що двісті двадцять років тому в межах теперішньої території району церкви були у селах Кремінному, Краснянському, Кабанньому, Воєводівці, Боровенці та Єпіфанівці. Трагедією для людей обернулося руйнування усталених православних традицій у добу богоборчества. Так, у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році був зруйнований Свято-Троїцький храм у Кремінній. Це був справжній красень, трикупольний, величний, що височив над Кремінною і місцевим жителям слугував за оберіг. Храм стояв на місці нинішньої центральної площі міста, де на прохання віруючих пам'ять про релігійну святиню відтепер увіковічнена хрестом. Коли будівельники разом із настоятелем нинішньої Кремінської Свято-Троїцької церкви протоієреєм Володимиром встановлювали основу під хрест, їхнім очам відкрилися рештки фундаменту колишнього храму, котрий колись, може, й підніметься над містом, відродившись у вірі православній і молитвах до Всевишнього, задля благословення тутешнього люду і його нащадків. Партнерський характер відносин між церквою і українською державою, правові засади світоглядних свобод були відроджені у незалежній Україні після краху атеїстичної ідеології. Зростання духовних потреб власного буття значної частини населення призвели до помітних змін у релігійній сфері. Найбільш вагомою подією у дві тисячі сьомому році було утворення Сєвєродонецької єпархії Української православної церкви.
За рішенням священного синоду від тридцять першого травня дві тисячі сьомого року остання була виділена зі складу Луганської єпархії.
Це єпархія молода наша Сєвєродонецька і Старобільська, але є приходи, є святі монастирі, де це свято буде святкуватися, і ми постараємося, ми молимося, молимося Богові, щоб Господь навернув людей до християнських цінностей, до заповіді Господні. А якщо будемо виконувати заповіді Господні, то станемо добрішими, станемо світлішими, станемо чадами Божими. Бажаю всім вам, щоб цей рік провести достойно і щоб і в майбутньому слідувати заповідям Господнім.
На сьогоднішній день до складу Северодонецької єпархії входять близько ста двадцяти парафій, котрі діють на територіях міст Лисичанська, Рубіжнього, Северодонецька, а також на території десяти районів. У тому числі до складу єпархії входять три монастирі, два з котрих знаходяться у Кремінському районі. Чоловічий монастир на честь преподобного Сергія Ігумена Радонезького і Свято-Іллінський чоловічий монастир в селі Варварівка. Православні приходи району, яких загалом тринадцять, підпорядковуються благочинному Кремінського округу, яким є намісник Варварівського Свято-Іллінського чоловічого монастиря, голова єпархіального відділу у справах монастирів архімандрит Іоасаф.
Обитель по Божьей милости возрастает и укрепляется. Сейчас создан иконостас и заканчиваются работы по написанию всех икон на иконостасе. И сооружена часовня в честь тысячи двадцати лет крещения Руси. Также проводятся ремонтно-реставрационные работы в нашей обители. По поводу же Кременского благочиния, я как благочинный хочу сказать, что открыто два прихода новых, в которые люди могут приходить и получать благословение Божие и тот великий дар, к которому стремится каждая душа православного христианина. На территории Кременского благочиния свое послушание несут двадцать четыре священнослужителя. Кременское благочиние состоит из города Кременной, Кременского района и города Рубежное. Всего насчитывается семнадцать храмов по Кременскому благочинию.
Щодо пам'ятників архітектури на Кремінщині, це Свято-Іллінська церква у Варварівці, датована тисяча вісімсот шістдесят першим роком заснування. Петропавлівська церква початку дев'ятнадцятого століття у Макеївці з тисяча вісімсот двадцять сьомого року. Свято-Покровський храм у Новоастрахані від тисяча вісімсот дев'яносто сьомого року, а церква в селі Новокраснянка побудована на початку двадцятого століття.
Особливим же в плані архітектурного виконання є храм святителя Феодосія Чернігівського у Михайлівці. У довідці районного архітектора датою заснування цього храму значиться тисяча дев'ятсот другий рік. Однак на куполі церкви викорбований тисяча вісімсот дев'яносто шостий. Можливо, останній то є початок будівництва, а тисяча дев'ятсот другий рік офіційного відкриття церкви.
Этот храм был закрыт в тысяча девятьсот пятьдесят восьмом году. С тысяча девятьсот пятьдесят восьмого по тысяча девятьсот девяносто второй год он не работал. Исполь-, использовался в основном под з-, под склад зерна. Только за счет этого он сохранится, потому что производились ремонты, э, так как хранилось и, и колхозное имущество. И, можно сказать, зерно — это духовная пища, и, а, этот храм не был осквернен, как другие. В летописи, э, временных лет было указано, князь Владимир сказал, кто не придет на реку, будь то богатый или бедный, нищий или раб, будет мне враг. Духовность занимает большое, э, место в нашей жизни.
Щодо богослужбових відправ, вони на сьогодні проводяться як у культових, так і у пристосованих приміщеннях, зокрема в селах Кудряшівці, Епіфанівці, Красноріченському, Невському. Сучасна ситуація в Україні потребує об'єднання зусиль держави, суспільства і церкви для розв'язання насущних завдань по оздоровленню нашого життя. Особливо це стосується справи освіти і виховання підростаючого покоління. З метою залучення учнівської молоді до розуміння моральних цінностей православ'я на Кремінщині щороку на Пасху проводиться районний конкурс «Христос воскрес і Дух наш воскресає». Ініціаторами проведення заходу є відділи освіти та культури районної державної адміністрації і Кремінський Свято-Сергіївський чоловічий монастир. За народним календарем двадцять восьмого липня віруючі відзначають День Володимира Великого, князя, який просвітлив народ Київської Русі у християнській вірі. Непохитний у ній Володимир об'єднав руські землі і розпочав на них широке будівництво християнських храмів. І стоять вони донині, інші відновлюються з руїн, будуються. Красиві, міцні, як сама віра православна, народжена більше тисячі років тому на нашій землі у день хрещення Київської Русі. Я есть лоза, а вы ветви. Кто пребывает во мне, и я в нем, тот приносит много плода, ибо без меня не можете делать ничего. Евангелие от Иоанна.